Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні, друзі, вирішив зняти огляд своєї покупки. Мені кур'єр тільки її привіз вечором, сьогодні ранок, дев'ять ранку. І я її не розпаковував, а точніше тільки зверху так подивився, що хоч, скажімо так, що хоч не кирпичі привезли, так? І думаю, зніму <clears throat> огляд, може комусь з вас буде цікаво. Не розпаковую його, друзі, по одній причині. Тому що багатьом, я думаю, як і мені, цікаво, як він же ж до вас все-таки приїжджає. А не тільки вже коли знімають більшість оглядів на Ютубі, що він вже стоїть там, розпакований і так далі. Так, друзі, кому цікаво розміри, розміри в пакуванні: ширина тридцять дев'ять і п'ять сантиметрів, висота сорок шість сантиметрів, друзі. Тому якось так. Давно мріяв його купити. Звичайно, ніколи в мене не було автоклаву, тобто досвіду роботи з ним немає, друзі. Тому зараз будемо, думаю, дивитися, як же він запакований всередині. Думаю, буде багатьом, друзі, цікаво. Тому починаємо. І так ось він виглядає запакований в коробці. Зразу скажу, що я купив наперед ще прокладку резинову, так як я думаю, що в даному автоклаві те, що можна пошкодити, то це ущільнююча резинка, так? Тобто прокладка. Отак вона виглядає, такими ребрами, друзі. Ну, це ми відкладаємо. <clears throat> Так, як ви можете бачити, кришка зразу йде перевернута, друзі. Тобто з, з, з усіми датчиками і так далі вона прикріплена всередину, щоб при транспортуванні не пошкодилась. Так, і перше, що ми почнемо. Перше дивимося. Так, друзі, тут у нас що? Тут у нас, напевно, комплектація. Ага, документи. Ого, запакувалися, друзі. Так, така коробочка. Ага, тут у нас ковпачки. Це, друзі, ковпачки на ніпель, там, де можна закачувати повітря. Ну, це у нас сюди. <clears throat> Потім, друзі, йде інструкція. Паспорт, інструкція з експлуатації. Так, автоклав, друзі, автоклав побутовий.
Автоклав побутовий газовий від зовнішнього нагріву, автоклав побутовий електричний. Тобто, друзі, цей автоклав у мене він універсальний, кому цікаво. Він може працювати як від електрики, далі я покажу зараз автоматику, так можна користуватися ним і на газу, друзі. І він, модель, це на шістнадцять півлітрових баночок. А шістнадцять, друзі, модель. Ну, тут, я думаю, багато чого дивитись не треба, але що я можу сказати, ти, хто буде, як і я, хто новачок в користуванні автоклаву, то перед використанням рекомендую прочитати від початку і до кінця інструкцію, друзі. Так, йдемо далі. Так. Також є в комплекті, друзі, збірник рецептів для консервування в автоклаві. Це дуже добре. Так, що тут у нас? Ага, тут у нас, друзі, можете бачити, гарантія є. Так, гарантія, друзі, на сам автоклав серія А. Одна штука шістдесят місяців, друзі, гарантія. Це на автоклав. На комплектуючі, на автоматику, там на ці, там, на датчики двадцять чотири місяці, друзі, гарантія. Так, присутній штамп, звичайно, це добре. Так, є ще, друзі, внутрішній бланк технічного контролю. Тобто, перед тим, як до вас його відправити, ось бачите, він приїхав вчора ввечері до мене, а вісімнадцятого числа, можете бачити, перейшов він перевірку, тобто позавчора. Два рази тут вказано, що він проходив перевірку. Тут, ну, довго перечисляти, друзі, не буду. Випробування на герметичність, там якість зварних швів, якість поверхні, симетричність, контроль різьб, контроль наявності компонентів, перевірка додаткових елементів і якість ел еф пе. Ну, я не знаю, що це таке. Тут воно, його тут немає, напевно, ну не знаю, по яких причинах і що воно таке, хто там, напишіть в коментарях, якщо що. Так, є гарантія і технічний паспорт є, що ви його випробували, друзі, так що можна вже користуватися зразу. Так, що у нас по рецептах тут? М'ясні консерви, консерви з птиці, рибні консерви, овочеві консерви, компоти, режим стерилізації. Нічого собі тут. Ну тут дуже, друзі, багато перечисляти не буду, щоб не затягувати відео. Дуже багато різних рецептів. І сьогодні, друзі, я спробую, вже друге відео буде. Якщо вас цікаво буде, пишіть в коментарях, то буду знімати рецепти. Так, м'ясні, м'ясні, м'ясні консерви, консерви з птиці.
Ну і багато, друзі, іншого. Тут дуже багато, доволі така. Ага, і ще є режими стерилізації. Тобто, як користуватися. Ось, наприклад, м'ясні консерви, півлітрова або літрова баночка, температура сто десять градусів, сорок хвилин. Ну і тут багато чого, друзі. Тому отак. <clears throat> Так, далі що у нас? А далі ще у нас, друзі, є каталог товарів. Тут, як ви можете бачити, багато різних автоклавів. У мене, друзі, зараз покажу, який у мене, друзі, от такий автоклав. Електро і газовий, тобто універсальний. Так. Ну і тут, друзі, можна багато ще докупити до цього автоклаву. Кому цікаво, хто займається, ну як сказати, можна з нього зробити, скажу попрощ-, попростіше, самогонний апарат. Можна докупити різні ось там домовичок, кузя, це для охолодження води, я розумію. І гнати горілочку, друзі. Так, добре, йдемо далі. Так, також тут ідуть, друзі, підставки, які ставляться на дно. Ну, потім далі, коли вже ми його дістанемо з коробки, я покажу. Такі підставочки дві. Теж з нержавіючої сталі, друзі. Так. Так, що у нас тут ще з комплектації? Тут, напевно, я думаю, автоматика, друзі. А ну. Ага. Так, тут знаходиться терморегулятор. Це, друзі, цей терморегулятор механічний, це якщо ви готуєте на відкритому вогні, тобто на газу. Так, тут є, друзі, ще автоматика. Це для приготування від електрики. Вставляється щуп в гніздо для контролю температури. Тут виставляєте, ну потім покажу, виставляєте скільки хвилин, а тут температуру другим цим. Ой, і далі бачите, друзі, що я переживав, де ключ брати, щоб гайки відкручувати. Дивіться, тут ще в комплекті ключик гарний такий є. Ну, супер, дякую, звичайно, виробнику. Це дуже приємно. <clears throat> Так, друзі, ну і так ось сам автоклав. Що тут ще? Ага, ну тут уже ручки запаковані. Так, тепер, друзі, що? Давайте його зараз дістану і потім покажу вже, який він є. Дістав я його з коробки. Так він виглядає. Так, як ви бачите, він з нержавіючої сталі.
Тут ось знаходиться зразу ж кабель для підключення до електромережі двісті двадцять вольт. Потім я розверну, покажу. Блін, друзі, це капець, ви навіть не представляєте. Блін. Ну це супер, це взагалі для мене, якщо чесно, навіть слів немає. Так, тут знаходиться у нас гніздо, сюди ми, друзі, вставляємо терморегулятор. Ось, наприклад, механічний для відкритого вогню. Вставляємо до кінця. О. А якщо від електрики будете готувати, то вставляєте сюди щуп від автоматики, друзі. <clears throat> Вона, друзі, підключається як? Цей щуп вставляєте до самого кінця. Цей блок, друзі, вставляєте в розетку, де у вас електромережа буде. І вже в цей блок, друзі, вставляєте ж цей кабель від самого автоклаву. Не перепутайте, це дуже важливо. Отак. Тільки так робите. А цей вже в розетку. Щоб у вас контролювалось, контролювалось готування через блок, друзі. Тобто автоматикою. <clears throat> Так, і що, що, друзі, зараз покажу, що для мене було повною несподіванкою, друзі. Що було для мене повною несподіванкою, це те, друзі, що в багатьох оглядах, чи то може на старіші моделі, не було, ви розумієте, не було зливного крану. Тобто вам не потрібно, коли приготували, дістали баночки, да, і потім виливати, тащити. Можна зразу цей чи шлангочку сюди, чи просто поставити десь біля раковини. Відкрили, друзі, кран, і у вас вся рідина стекла. Розумієте, це дуже велика несподіванка. Я думав, його не буде, друзі, чесно. Так, і тут ось так підключається, друзі, теж тут таке є гніздо, куди електрика підключається, тут вставлений тен. Так, друзі, йдемо далі. Так, відкручуємо гаєчки. Тут, друзі, шість гаєчок. Різьби я провірив <clears throat> суперові. Це, друзі, що я перевіряв при кур'єрові. Просто відкрив верхню цю, відкрив кришку, щоб мені подивитися різьби, саме головне. Тому що, самі розумієте, можна купити все, що завгодно. Кому, друзі, цікаво, коштує даний автоклав, він на шістнадцять півлітрових баночок, коштує дев'ять тисяч сімсот гривень. Хотів зразу вам скажу, хотів зразу купити менший на вісім півлітрових баночок. Але він коштує всього на триста гривень дешевше від цієї моделі. Ну, розумієте, так, на вісім півлітрових баночок і на шістнадцять півлітрових баночок наполовину більший, і різниця в триста гривень. То я думаю, і ви би купили. І що саме суперово, що для мене, так як я один живу, що в ньому можна готувати навіть, друзі, від однієї банки. Розумієте? Одну чи дві баночки поставили, можна готувати. Тобто без повної загрузки. Так, тепер так, перевернути кришку. Так, ось. І тут тепер, друзі, така штука. <clears throat> Тут у нас іде манометр, як я розумію. Він показує тиск всередині автоклаву. Головне при приготуванні, щоб тиск не перевищував, ну, не знаю, у, тут на манометрі шість атмосфер, чи бар саме більше, так? В інструкції вказується, що було не більше п'яти. Ну, тут ще є, друзі, аварійний клапан. Коли у вас буде тиск в автоклаві більше, ніж рекомендовано виробником, цей клапан буде автоматично відкриватися і випускати зайвий, ну, зайве повітря, скажімо так. Також, друзі, тут є ще такий кран з ніпелем. Сюди, друзі, потрібно, ну, можна сюди випускати, якщо ви вручну будете випускати тиск повітря зсередини. А можна ще через цей краник закачувати повітря. Тут, друзі, готувати можна як в звичайних, звичайними кришками банки, що закатуються ключем, це механічним. Якщо ви з такими звичайними кришками будете готувати, то сюди потрібно закачувати повітря, наприклад, насосом. Закачувати повітря, друзі, потрібно одну атмосферу. Ви закачали повітря, одну атмосферу, хвилин п'ятнадцять почекали, щоб у вас тиск не падав. Це буде свідчити про те, що вас ніде не пропускає ця прокладочка. <clears throat> Якщо ви використовуєте, друзі, кришки, ну, як їх називають, євро, що закручуються, то тиск закачувати не потрібно, друзі. Тому якось так. Хочу, друзі, кстати, вам показати, може, ближче якість зварних швів. Дивіться, друзі, як все гарно поварено. Я, друзі, скажу так, що я сам газоелектрозварник, але аргоном, звичайно, не варив. Ну, можу сказати, що дуже суперово. Дивіться, як намальовані, друзі. Всі шви. Оце супер, я вам скажу. <clears throat> Так, ну що, давайте подивимося, друзі, що тут ще всередині. Так, тут у нас, як ви бачите, ще одна резинка, це що йшла в комплекті. І тепер всередину, бо мало хто показує, що тут всередині, друзі. Так, ну там ви бачите отвір, де зливний кран. І тен, друзі, що працює від електромережі. От такий, друзі. Ну, красота, друзі. Якщо чесно, <clears throat> я не знаю.
Як і моя коптильня була спочатку, що можна бритися, віддзеркалення таке. Що в цьому аж замазувати, якщо чесно, жалко. Так, і ми просто беремо ці підставочки і ставимо, і ставимо, друзі, сюди. Так, одна стала. Отак, друзі, вони стають. Ну, я думаю, що, друзі, супер. Сьогодні ще спробую щось приготувати трішки пізніше, десь після обіду, я думаю. І все. Так що, друзі, отака в мене покупка сьогодні. Будемо готувати тушоночки, будемо готувати різні каші. І, звичайно ж, куди без рибних консерв, друзі. Так що, якось так. Отакий, друзі, у нас вийшов коротенький огляд. Одне, що, друзі, хочу попросити у вас, в кого є досвід користування автоклавом, тобто готування в ньому, то пишіть, друзі, в коментарях, цікавить таке питання. На просторах Ютуба дуже є багато відео, і всі, так сказати, відгуки різняться, яку воду сюди заливати, друзі. Тобто одні говорять, що можна, можна звичайну з крана, другі говорять, що треба тільки якусь там очищену воду, щоб там не було накипу. Не знаю, я, якщо чесно, ніде, ні в інструкцію повністю прочитав до цього, ніде я не побачив, що вказано, що якусь нам потрібно очищену. Ну, я думаю, не так тяжко, раз там скількись, ну, деякий час, да, там раз в місяць, два місяці, ну, звичайно, як часто ви будете в ньому готувати, то я думаю, зразу, як вказано в інструкції, приготували, ну, тобто закінчили приготування, воду злили, вимили холодною водою всередині, витерли насухо, все, дали просохнути на відкритому повітрі, ну, просто в квартирі чи десь там цей. І все, все супер. Тому я думаю, ну, а ви напишіть, в кого є, є досвід, якою водою ви користуєтесь. Ну, і звичайно, я ж не все розказав, так як я сам, якщо чесно, бачу його перший раз. Тому пишіть ще в коментарях, може щось я упустив, може, ну, самі розумієте, що огляди в інтернеті є огляди, який проплачений може, який не проплачений, так скажу прямо. А ви пишіть, в кого є досвід, є, може є які нюанси, <clears throat> може, як там краще те робити, як там краще те робити. Буде, друзі, цікаво почитати, так як буду вчитися, я думаю, разом з вами. І буду показувати вам рецепти. Якісь рецепти будуть хороші, якісь, друзі, будуть погані.
І ще, що, друзі, хочу сказати <clears throat> в кінці, ну, кому не цікаво, то можете закінчувати перегляд, кому цікаво, оставайтесь, так сказати, зі мною. Хочу, друзі, по-перше, вибачитися перед вами, тобто перед підписниками і, і тими глядачами, хто слідкує просто за моїми відео. За попереднє відео хочу вибачитись, друзі, де я коптив свині вуха. Що там трішки, ну скажу правильно, трішки нахалтурив в кінці з звуком. Тому, друзі, вибачайте. Просто монтував, якщо чесно, до трьох ранку, іначе переглядав так з перемотками, то наче все було добре. Ну, але що там сталося, ну, це таке вже назад не повернеш, тому, друзі, вибачайте. І хочу ще сказати дякую тим, хто підтримав мене в опитуванні я робив за зміну назви каналу. <clears throat> Чому, друзі, я його змінив? Ну, тому що, ну, дивіться, він називався «Рибалка і готовка», так? Ну, я якось сидів, думав, ну я ж не професійний рибалка, так? І не якийсь професійний повар. Тому вирішив просто назвати, ну, як, більш простіше, так, «Життя без прикрас». Як живу, чим займаюся, та і знімаю, і з вами ділюся, друзі. Тому, друзі, всім дякую. Кому сподобався такий огляд і хто хоче бачити <clears throat> в подальшому рецепти, підписуйтесь на канал, прожимайте вподобайки, прожимайте дзвіночки, щоб не пропустити нові відео на каналі. І, друзі, пишіть коментарі і цікаво, пишіть, друзі, ще рецепти. Бо книжка з рецептами це одне, а як ви вже свої рецепти, так сказати, готуєте, то це вже буде друге. Тому, друзі, всім пока. І я думаю, що скоро вийде новий рецепт з тушоночкою. Слава Україні!